І усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod версія три точка два точка один, як я і сказав, продовжуємо грати цю суперську гру. Коротше, я тут знайшов цю улітку і я, я, я не розумію, що це. Якось е, минулий рівень був якось більше до розуміння. Добре, коротше, сьогодні за зомбі. Я кажу вам, я вже спробував пограти в цей рівень. Тут в цьому рівні є одне правило. Якщо м, м, все стоїть не так, як треба, тоді краще просто по-новому проходити. А, ні, це вже програшний, бо Чомпер Зубастик оцей два не знищилися, бо це... О! О! Блін! А тут на, на цій лінії нікого нема. Блін, є тільки один цей, але... м, Але просто я... Я не знаю, це саме жорсткий він просто. Ну, ну так хочеться, ну добре, нехай. Нехай. Я вам покажу, що я просто робив тест навіть. І цей е, чомпер просто, не знаю, супер рослина. По, по, по одній е, причині, бо просто я беру е, і запустив аж трьох зомбі з горіхами, і вони не змогли знищити одного, одного чомпера. Та я вам більше скажу, вони не змогли його навіть трохи покалічити. Ну, взагалі. Да, пока він став Майкл Джексоном. Блін, це мене вже дратує. Майкл Джексон ще одні з'явилися. Хопа, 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 хопа. Маріо такий.
Так. О, вони пережили на одну секунду. А, так вони пережили. Вот вам ще свіжого. П'ятики. Опа. Ну, мінус один. Добре, я вам дам зомбі, бо якось довго. Головне, щоб у цього зомбі був хороший хіт... Ні, поганий хітбокс. Ну, бо по ньому потрапляє удари. І... І... Добре. Ні. Хороший хітбокс. Ідеальний хітбокс. Ні. Ой. Так, тут вже мова про хітбокси не йде, бо просто неможливо тут ніяк про хітбокси розмовляти. Да я не можу, я все витратив на одну лінію. Блін, більше бідний горішок. Він бився до кінця. Не здавався. Ладно, і ти маєш не здаватися. Добре. Ну, ми зробили це. Є! І по новій, бо в мене не вистачить сонця все. Йо-моє, це ж програш. Але я спробую. Зараз беремо, юзаємо, якщо не виходить, то все. Вийшло, вийшло, усе вийшло. Як життя наладилося після цього. Опа, і поїхали. Парару. Так, тут йому на допомогу треба. Ммм, це симфонія для е, моїх вух просто. Це гризення рослиночок. Цих нагірних рослиночок. Чок-чок-чок. А, вже мінус один. Ну нічого, зараз мінуснуть його. Все, добре.
А, забув, забув. Мізки забрати тут. На ще допомогу. А. Добре, не знаю. Ні! Не встиг. Ну, блін, ну занадто було близько. М. Добре, нехай. Так. І хто перший? Це я той. Я на зомбі палцю. Хі-хі-хі. Ну, трудяга. Єс! Йоу, майо, йоу, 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 йоу. Це. А, рознових рисунок дякую, що не дали. Обожнюю вас. З великою люб'язню Сонік В. Ой, блін. Давай! Добре. Ну. І починаємо план спілювання. Ой, не того дав, але добре. М-м-м-м. А тут зомбі з газетою не підійде взагалі. Не дійшов він до кінця. Добре, поїхали. Добре, що за один грибочок дають як за цілу рослинку. Це дуже прикольно. Давайте, спартанці! Спартан! Let's go, спартанці! Спартуйте їх! Ой-ой. Зомбі проти маленького. О, менший з'їв більшого. Щось нове.
А, то навіщо паритися? Ту-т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 у. СПАРТА! А! СПАРТА! Я моя СПАРТА! Да! Це Спарта! Да! Давайте! Знищуйте! Є! Це Спарта була. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик. Вам складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати от такі от круті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був Sonic V. І усім пока!